О! Ось все, гляньте, і це щось, палка працює дуже і дуже добряче. Гляньте, гляньте, качає, качає, качає. Може, це та щука, може і більше. Ну, ми її зважимо, зміряємо, бо на цій водоймі щука 50 сантиметрів. Підемо знову у воду. Така довга палка, 3 грама. Вона закидує дуже так добряче.
Привіт, друзі! Сидю в машині, гріюся, бо на вулиці 1 градус. Вірніше, машину грію, 1 градус. Рибалочка трішки піде не так, як планувалося. Є в мене молодший товариш рибак. Кажу: Жень, поїдемо судака ловити. Він каже, та ті місцяки, де ти кажеш, там трішки невдобно вдвох стояти, місця дуже і дуже мало, і ще й йти туди потрібно. То, так як я всім, ну, майже багатенько тут місцевостей знаю, зводжу Женька на одну точечку. Точечку покажу і, чесно кажучи, навіть і розкажу, де це, бо ніяких секретів від свого глядача в мене нема.
Ось нарешті доїхали до цієї точечки, про яку я вам спочатку сказав. Гляньте, скільки в мене сьогодні палюгак. Палюгак дуже багатенько. Всі гарні, це такі, можна сказати, топові у компанії Азура. Вибрати що? Водойма не дуже глибока, тому навіть не знаю, що взяти. Але своєму глядачу частенько кажу, що можна купити, ну, хто питає, яку взяти палку, одну, і щоб вона була на всі водойми. На цій водоймі, ну, як я вже сказав, ну, дуже мілко, але є, скажімо, рибка така. Особисто я щуку ловив за 2 кіла, це так, железняково. Ну, по суті, чесно кажучи, всі рибалочки в мене тут більша частина проходила на такі ваги до 5 грамів, максимум 6. Гляньте, отака паличка. От сьогодні візьму оцю саваду. Савада це 94-та, дуже така мащакова. Тест у цієї савади 6,20. 94-та довжина, ну це гарнюча така палюгака. Чесно кажучи, по низам я їй ніколи не працював. От сьогодні буде можливість і перевірити. Буде можливість перевірити на низах, і є ямка, там потрібно буде покидати великі ваги. Преимущества таких паличок теж потім розповім вам, бо палка добряча, треба ж і мінуси, і плюси вам розповісти. По приманочкам тут дещо буде цікаво. Я вам зранку розповідав, що рибалка трішки не так пішла, тому треба щось викласти, бо заскочив в гараж, Взяв ще одну таку коробочку з приманками. А силікон усе поклав, гляньте. Трішки оце така тема вийшла в мене не дуже така добра, скажімо. Тому ви вчіться на чужих помилках. Воно коробочка, грузики. Тут в мене гачки. Все влазило. І оце взяв отак собі силікончика на судака. І поклав все, щоб було дуже-дуже красиво. Але заскочив і взяв ще отаку коробочку. Тут мілкі ваги, бо рибалка планувалася сьогодні така двадцятками покидати. Гляньте, прийдеться оцей весь силікон. До речі, силікон це в мене компанії Wist. Пам'ятаємо, Wist – це український виробник. Отакі я взяв приманки для судака, але не знаю, сьогодні трішки все пішло не так. Викину цей весь силікончик в бакан. До речі, для цієї водойми є в мене отакі не дуже великі, 2,8. Ну, будемо пробувати і трошечки, і 4 дюйма. Так, ось, скидав. Коли отак накидав сюди весь силікон, який я взяв, да, то оці гачки, оця коробочка з гачками лягає суперово. І ще одна така коробочка. І тому виходить там в мене дві отакі великі коробки, купа-купа силікона, ще груза, не знаю, вони надо, тут не надо. Тут чисто такі великі-великі, двадцятки, шістнадцятки. І гляньте, друзі, взяв кукана. Ну, а вдруг я візьму якусь щуку. Тут в мене така вся судачина тема, тому візьмемо отаку резину. Це Ріпер. Ріпер 4 дюйма. Тільки ми його поставимо на трішки інші ваги. Тут у мене заряджено 18, а ми поставимо сімку. І з сімки почнемо. Так, друзі, ось гляньте, скільки глядачів. Лебіді і ось рибак Євген Свердленко. Ми з ним, до речі, сьогодні і приїхали. Сразу питання, Жень, поки я не почав, я бачу, ти вже працюєш, кліваки.
Одна була.
Одна була, це дуже добре. По глибині, бо тут я, чесно, не рибачив. Геть мілко, да, я не ту палку взяв. До речі, так, добре. Це ми все розберемося. Ось лебеді. І ця водойма – це річка Мертвовод. А всі пам'ятаємо, ну, до речі, ця річка, вона в оренді, але тут діють правила любительської риболовлі. Там все підряд забирати не потрібно. Так, почнемо Тут кидати. Перші закиди зробимо ось глядач, і біля цього глядача, опа, зацепився. І біля цього глядача зробимо перші закиди. 7 грамів. Мені здається, да, це багато, але будемо пробувати. Так, зразу настроїмо фрикціончик. Щось бультихає тут. А, о, супер! Женька вже зацепився, і в мене бачили, які гачки. І мені здається, теж можу зацепитися, бо багато, дуже багато корчів тут. По корчам тут вам, мені здається, не треба щось розповідати. Ось самі бачите, дерева. Там теж дерева. Друзі, ось що бачимо корчі, тому може допомогти така палюгака. Да, допомогла. Витащив, не завела щука у корчі. Перша клівака, але схитрив, поставив вже 3 грама. І так, щоб трішки круче було, ось зайшов у воду. У сапогах можна зайти у воду. От така некрупна щучка взяла на 3-дюймового фета. А ну йди сюди. Ой, геть. Геть не крупно. Крупний фет і 3 грама. І офсетний гачок. Ого, взялося. Хоч би не вкусив. Ага, на виліт. Прийдеться йти за інструментом. Так, визволили щуку і сразу її у воду, бо вже, ну, зараз десь плюс 3. Підемо знову у воду. Друзі, така довга палка, 3 грама, вона закидує дуже так добряче. Да, звісно, 3 грама не контролюєш ту проводку, але на щуку супер там відчувати то дно, коли там, ну, максимум метр, то і не потрібно. Ти завжди знаєш, що вже приманочка на дні, крутиш як того воблера, і щучка ось і клюнула. Так що, ну, можна і з такою полюгакою. 3 рази вже сьогодні обірвався, тому поставив офсетного гачка. Роблю закид, вітер в спину, то приманочка така парусяща на 3 грамах летить далеко. До речі, тут у мене 0,4 нитка, 3000 катушечка Fortran Neo. О, отак. Чуть не сказав Савада. Fortran Neo.
<laughs> До речі, пам'ятаємо останнє відео, де я в такий, ну, злива, можна так сказати, в зливу рибалив. І хтось мені написав, а до речі, це я вже двічі чув від одного спіца, і ще один комент був. В таку зливу треба катушку потім на ТО. І це вже, чесно кажучи, два рази мені таке кажуть. Один знайомий завжди після доща відправляє катушки на ТО. Друзі, ну, якщо б тут щось супер крута, якась була б катушка там за 10-20 тисяч, то може б я б так і робив. Зараз ТО стоїть пів цієї катушки. Ця катушка, мабуть, в акцію там щось 2300 стоїть. Тому віддавати там 500-700 гривень за ТО, ну, якось недоречно. Такі, до речі, катушки можна і самому розібрати, там помастити, але 3 роки цієї катушки поки круто. Да, може не так же круто, але круто. Круто, мені цього досить. Такий ріпер в 3 дюйма. Отако по вітру встанемо. Ще оцю точечку спробуємо. Друзі, випадково виключив камеру. Камера була включена, я її виключив. Перший закид, була ось тичечка. Ну, мені здалося, думаю, може то не тичечка все ж таки, а якийсь корчик. І все ж таки рибка добила. Так, а стой, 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 стой. Ми відпустимо тебе. Це буде рибка відпускна, це невелика рибка. Самі бачите. Ріпер в двох кольорах, такий двохкольоровий ріпер гарно відпрацював. О, випустимо і прокоментуємо. Ну що, друзі, отака приманочка, це ріпер в 3 дюйма. Сьогодні на початку рибалки я використовував 4-дюймові приманочки. Ну, тільки відривався. Нічого не було. Самі бачите, щучка невелика, тому був перейшов на 3-дюймові. У мене і фет був 3-дюймовий, і ріперу. Це 3 дюйма. До речі, фет 3 дюйма, пам'ятаємо, він такий об'ємний і здається, наче він більше. Ріпер прогоніста така приманочка. До речі, це ну, десь є оці відео в Ютубі топ-5 на судака. Да? І кажуть, що такі форми приманок на судака це топ-1 виходить. В мене сьогодні по щуки і фет, і ріпер відпрацював гарно. Бачимо, такий дує дуже вітер.
Але ми розуміємо, що спиною, коли стаєш, приманка летить далеко, капюшончика вдягнув, і все дуже і дуже цікаво і суперово. Дивіться, і Женьок взяв. Оце ми стали на точечку, і Женьок сразу тут взяв.
Так.
Давай, давай. А що у нього? Теж.
Це невеличко, бачите? На оцей пан. Опа. Мойва.
Так, друзі, бачили, я піддивився, Женька теж Wist використовує в жовтому, в такому ядовитому лимонному кольорі. То у нього X-Wist, а в мене Ріпер. Дві такі різні приманочки. А ловлять однаково гарно. Опа, ось рибак побачив, що ми тут уже три влупили, і сразу сюди йде.
Щось і окуня нема, що ж таке, де ж він?
О! Друзі, ось ще одна. Все ж таки вже на цій точці 2-2. У Женька дві щуки і в мене дві щуки. Бо я <laughs> вже подумав, що X-Wist краще працює. І ще в нього в такому лимонному кольорі. А, та що ж таке? Та йди сюди. Не хочеш пошкодити цю щучку, гляньте. Вимотав. У мене така привичка є сильно виматувати приманку вместе з рибою. Так, а ну, акуратненько. Отак. Все, на цій точці вже друга. І знову цей ріпер компанії Wist. Пішла, пішла. Ну що, друзі, бачили, самі все бачили. Мені здалося, що ядовиті такі яскраві кольори, погодка, бачимо, пасмурна, то мені здається, ядовиті кольори сьогодні краще працюють. Місцевий рибак, я теж бачу, що він теж яскравим кольором працює, тому якщо ви приїхали на незнайому водойму, я завжди кажу, піддивіться, ну, підійдіть, спитайте. Побачили колір, оце суперова приманка буде і для вас. Самі щось там не вигадуйте. Краще підійти і запитати. Хтось запитає: Дмитрику, яка проводка, що ти на цій полюгаки відчуваєш? <laughs> В такий вітер на 0,4 шнурі все так інтуїтивно. Просто 3 дюйма приманка, зараз я туди 4, грузик 4 грами. Опа, ось все. І сразу, гляньте, як я її викорчував. Поки Женьок перев'язується, Я взяв, Женька, глянь, 3-2. Але, ну це давай так, це я так можу зглазити. Це не якийсь там спортивний у нас з Женьком батл. Це, ну, просто, знаєте, коли на рибалці і ти не сам, і щось клює, і у тебе, і у товариша, ти радієш, і це отак. У мене така агонія, радісна агонія. Ну, щука, гляньте, наче сигарка якась маленька. <laughs> Де ти пішла? Давай йди бабушку і маму зви, а краще бабушку і діда. Так, все поки що суперово. Щука ця збила розповідь мені. І, чесно кажучи, я і забувся, про що я вам розповідав. Мабуть, хотів розповісти про ці, ну, про проводку, да, я вам сказав, що щось такого, ну, я не розумію саму цю проводочку. Палка дуже така жорстка і для 4 грамів якби вона і не підходить. Але, ну, якщо будуть гарні щуки і на мілких таких водоймах, то обов'язково треба мати не якусь там паличку до 5, 6, там, ну, 10 грамів. Тому що там, де велика риба, вам, ну, потрібна буде велика і приманочка. Чим більше приманочка, тим вірогідніше, що ви спіймаєте більшу рибу. То усьо, можна сказати, сюди можна і 6 грам, 6 поставити приманку і маленькі ваги, і кинути, і провести приманочку. Ну, скажімо так, 3 дюйма, вірніше, 4 дюйма резину і грузики я кидав цією паличкою. Пам'ятаємо, на водоймі, там, де судак, це водойма Щербані була, ця палка дуже-дуже гарно працювала. І зараз, мені здається, на мілких таких вагах палка, ну, блін, мені здається, ну, суперово все. А там дивіться самі. І давайте самі оцінку. Я нічого там не кажу, що потрібно мати таку палку. Я маю на увазі, що потрібно мати палку з великим тестом. У мене десь був один підписник і мені розповідав, що у нього водойма така, максимум 1,5 метри, а риби там трьошки, четвірки, то він великою резиною 3 грама, це його така улюблена, скажімо, приманка з вагами, то у нього палка завжди була така до 19 грамів. І тоді я ще й не розумів, бо я завжди рибалив мікрухою, то я й не розумів, як це так, блін, така маленька глибина і така навіщо велика палка. Тепер я розумію.
О! Ось все, гляньте, і це щось більш-менш така стала, да, звичайно, ця палка. Гляньте, та ні, щось може і навіть таке більш-менш гарне. Трішки фрикціончик попустимо, щоб шнур не лопнув, бо 0,4 шнур X-Game. Хоча можу сказати, яка б там риба не була, палка працює дуже і дуже добряче. Гляньте, гляньте, качає, качає, качає. Може, це та щука, яка піде на кукан? Друзі, гляньте, да, це за кілуха. Може і більше. Ну, ми її зважимо, зміряємо, бо на цій водоймі щука 50 сантиметрів заборна. Давай, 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 давай. Важимо, міряємо. <laughs> Мені вже все супер подобається. Гляньте, яка приманочка. Яка приманочка, потрібно показати. Гляньте, як вона взяла. І взяла так, до речі, красивенько. Друзі, поки не зважив, можете вже написати, скільки вона важить. Мені, чесно, здається, кіло 300. Кіло 300. Хотілося б більше, але мені здається, десь кіло 300. Взялася, гляньте, як акуратненько. Якщо б сильно зажатий був би фрикціончик, то могла і зійти. Попускав, самі все бачили, ну, як отой професіонал. І додати нема що. Чому сважимо спочатку? Бо ми її вимажемо зараз, і вона буде більше важити. Потім будете казати: Дмитрику, це нечесно. Так. Гляньте, зараз, ну вставайте ваги. Стали, ваги зафіксували. Друзі, друзі, ну майже глаз алмаз, гляньте. Кому видно, кіло 345. Тепер давайте її ще і зважимо. Все, на очерет покладемо. Ой, не зважимо, а зміряємо. Хотілося б, щоб вона була 50 сантиметрів, тому що менше потрібно випускати. Так. Так, давай. Випрямляйся. От тако. Беремо лінійку. О, фіксуємо. Так. Весь хвост ми не міряємо. І гляньте, ось що, 53 сантиметра. Хто не вірить, ще разочок, гляньте. Ось що. Отако. І о, нікого не надурив. 53 сантиметра. Гарна, гарна. А я казав, за мамулею, за бабулею, за дідулею. Пам'ятаємо, все по чесноку, друзі.
Все ж таки, друзі, хочу спробувати велику таку приманочку в такому же кольорі, тільки 4 дюйма. Мені здається, якщо буде крупна щука, вона, ну, така вкусняшка їй буде доречніше, а мілкої все рівно. Мілка щука б'є любу приманку. Ось що, друзі. Гляньте, на проволочки. 4 дюйма приманка, 6 грамів. І знову така, може навіть кілуха. І знову кілуха, не даємо їй випригнути чи вистрибнути. Тако, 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 тако. І на берег, і на берег, друзі. Дивіться. О! Ось що. Оце королева, це королева. Королева бала нашого. Ух, заковтнула. А ну, покаж. Глядачу треба насолодитися. Давай, давай. Інструментик після останньої рибалки. Інструментик після останньої рибалки підзаржавів в мене. А ну, пам'ятаємо, там дощ валив, все намокло, нічого не сушив воно. О, отака. Отака гарна. Друзі, гляньте, 42 сантиметри. 42 сантиметри, ну це не наш трофейчик, тому відпускаємо. Да, можна до пари забрати, але ми чеснокові рибаки, тому відпускаємо. Пішла така підводний човен. Джух. Гарно, гарно. Хотів показати, але 4 дюйма приманки в мене в пачці немає. Є тільки отак. Гляньте, це 15-й колір. Це ріпер, ну це в мене 3 дюйма, а це гляньте, це 4 дюйма. 15-й колір. Супер, друзі, супер. І 6 грам, і така, ну, таке волочіння вийшло. І на 6 грамів щука влупила. Але ж не на 6 грамів, а на цього ріпера. Женя, глянь, балакаємо з Женьком, план один міркуємо. Перейти ще на одну точку, і в мене клівака знову. І гляньте, велика резина, здоровенька палка і непогані такі щуки. Ну, скажу слово непогані, це не по 50, не по 100 і не по 200 грамів. О, таких щук можна отако підіймати.
Давай, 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 давай. Стой, це вітром, її вітром просто здуває. Тут, мені здається, за 300, але важити не будемо. Сразу її відпускаємо. Опа, пішла. Ух, друзі! Ну що, друзі, ось і скінчається сьогоднішня риболовля. В кадрі був я і отакенький спінінг. І дуже сильний вітер. Спінінг — це Савада 94, мощова, мощова. І отакі приманочки компанії Wist. А Wist — це український виробник. До речі, компанія Азура — це теж українська компанія. Кому що сподобалось, а мені здається, ну, я постарався, як то кажуть. Підписуємося на мій канал, ставимо пальця догори і слава ЗСУ!